Я сьогодні на оптовому складі в Рівному. І Валя, що ти тут вже наготувала?
Наготувала таку круту класну позицію, що треба готуватися до зими, до лиж, до снігу. І хочу показати шикарну, класну, круту позицію лижники.
Угу.
Дорослі лижні штани. Курточок немає тут, тільки йдуть штани, в основному чоловічі, але можуть попадатися жіночі. Це першого сорту іде, я тако швиденько покажу.
Угу. А чим відрізняється, поясни, перший сорт від вищого? Чи які у вас ще є?
Є другий, да, перший, другий, екстра і крем-класу речі.
Другий?
Першого сорту речі вони йдуть в гарному, хорошому стані, з мінімальними слідами зносу, можуть взагалі бути без зносу або з якимись, ну це не дефект, це просто витерти, це не є проблема абсолютно.
Угу. Так. Можуть бути дефекти якісь. Ага.
Тобто ми маємо розуміти,
Особливо, хто хоче, наприклад, собі на роботу такі штани теж підходять.
дуже класно. На роботу або хто торгує десь зимою на вулиці, також вони беруть, тому що вони йдуть тонкі, такі от тонші, да, але вони ж термо йдуть, вони дуже теплющі, теплющі. Навіть на таких складах, як ми працюємо зимою, де не опалюється, ми вдіваємо зимою такі от або лосінки теплі на хутрі, або ось такі штани, і нам просто жарко.
Де не опалюється, да?
Тут от різні моделі йдуть, є з цими, як їх там, шлейками.
Угу. Шлейками, бретелька, Коламбія. Угу.
Що тут такі попадаються дорогі фірми.
Угу.
Може людина придбати цілий мішечок, який буде, ну дивися, давай подивимося. В даному мішечку йде вага 45 кг уже.
Угу. Угу.
От ми от виняли, показали частинку, яке йде наповнення, що в основному чоловічі йдуть, але попадаються декілька одиниць жіночого, в основному темні, але і попадаються світлі, яскраві. Тобто по розмірній сітці все можна уточнити у менеджера повністю, яка розмірна сітка, який стан, всі деталі, всі нюанси, можна це все уточнити у менеджера.
Тобто ви все відзнімаєте, клієнт бачить, що він замовляє, безкоштовна доставка вже за рахунок Промінь.
Так. Так. Так, безкоштовна доставка за рахунок Проміня. І в нас є дуже класна функція адресної доставки. Якщо клієнт буде замовляти ось такий великий мішечок 40-50 кг, привезе йому кур'єр прямо в те місце, куди потрібно, до магазину, до хати, куди завгодно. А за наш рахунок, за рахунок Проміня.